Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. Я дякую, що я можу цим відео послужити багатьом людям, а найбільше те, що я можу послужити собі і порадувати себе, і зростити себе, і навіть наблизити до Бога. Сьогодні я читала Ісая двадцять п'ятий розділ, і там починається з того, що Господь мій Бог. Чи є Господь твоїм Богом? Далі пише автор про те, що шанує Бога, що він бачить дива, які той робить в його житті. Чи бачиш ти, які чудеса кояться навколо тебе і всередині тебе? Розумієш, чи ти присутність Бога в своєму житті? Перечитайте цей розділ, двадцять п'ятий розділ Ісаї, і подумайте. Давайте ми сьогодні будемо молитися про те, щоб наші очі не лише дивилися, а бачили. Бачили Бога, бачили Його присутність, бачили Його благословіння і бачили Його любов до кожного з нас. Є багато різних ситуацій в нашому житті. І навіть в поганих ситуаціях є Бог. І давайте будемо дивитися на всі ці ситуації, як на випробування від Бога. І складаємо ми іспит, чи не складаємо ми іспит. Просто пороздумуйте. Давайте ми помолимося. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти мій Бог. Я дякую, Господь, за те, що Ти мій цар. Я дякую Тобі за те, що я маю можливість служити. Я дякую Тобі за те, що є можливість бути і з Тобою, і з моєю сім'єю, Господь. Я дякую за кожну дитину, яку Ти подарував мені. Я дякую, Господь, за ті благословіння, які вони е, дають для мене особисто, Господь, як прикрашають нашу сім'ю. Я дякую, Господь, за ці, за ці чудеса, маленькі чудеса від моїх дітей. Я дякую за велике благословіння від мого чоловіка, за те, як він надихає мене і як він направляє мене, Господь. Я дякую Тобі за те, що в мене є родина, є сім'я, заради якої жити. Я дякую Тобі, Господь, за служіння, яке Ти мені даєш, бути дружиною, бути мамою, бути ще й служителем. Я дякую, Господь, за те, що Ти все це проводиш і все це Ти даєш мені, випробовуєш мене в кожному пункті. Я дякую за те, що я надихаюся Тобою, і навіть коли мені погано, Господь, я шукаю Тебе, і я дякую Тобі за це. Я дякую, мій Бог, за Твою милість і щедрість до мене. Я дякую за те, що коли мені дуже важко, Ти даєш послаблення. Я дякую Тобі, Господь. Я дякую за все, що є. І я дякую за те, що я можу, можу вшанувати Тебе і прийти до Тебе. І дякую за те, що я можу дякувати, Господь, і Не знаю, доки ще буде цей час, але сьогодні ти ще даєш день і ще одну можливість славити тебе, аналізувати себе і змінюватися, наближуючись до тебе. Дякую, мій Бог. Амінь.